20 літрів бензину на один автомобіль. Такі обмеження можуть чекати українських автолюбителів уже восени, застерігають аналітики. Найближчим часом дефіциту палива в Україні не очікується. Проте восени знову можуть ввести обмеження на продаж бензину, каже один з провідних експертів енергетичних програм. Держава активно моніторить ринок нафтопродуктів і приймає необхідні рішення, щоб збалансувати попит і пропозицію, в тому числі за рахунок поставок залізничним транспортом.
За моїми спостереженнями, держава так само поставлятиме додаткові партії, щоб не виник дефіцит палива в перші місяці осені, тому гострого дефіциту очікувати не варто.
Вже цього місяця планується завести в Україну велику партію нафтопродуктів. Зі збільшенням пропозицій і стабілізацією ситуації на нафторинку бензин має впасти в ціні. Хоча через стрибки курсу гривні зниження буде несуттєве. В гонитві за дешевим паливом експерти також радять водіям бути обережними з вибором АЗС, бо є вірогідність заправити автівку контрафактом. Неякісна солярка руйнує паливну систему. Її заміна чи ремонт, якщо заправились один раз, кажуть спеціалісти автосервісу, буде коштувати чималих грошей. Тож все ж таки, радять експерти, варто купувати бензин на автозаправочних станціях відомих мереж. А ось ціна на автогаз навіть знизиться. На українських заправках газ почав дешевшати ще всередині червня.
Що стосується газу, швидше за все ціни на нього ще зменшаться. Про це свідчить надлишок пропозиції на ринку.
Проте попереду сезонний пік споживання бензину та дизелю, кажуть експерти, адже вже скоро почнуться жнива. Тож до кінця року може виникнути дефіцит дизельного палива і, як наслідок, зростання ціни на нього.
Крім того, до кінця року трейдерам складніше буде знаходити необхідні об'єми палива на ринках країн ЄС, адже з грудня запрацює ембарго на використання імпортуємих з Російської Федерації нафтопродуктів. Таким чином, нафтопереробні підприємства Венгрії, Болгарії, Чехії, Словакії будуть виробляти паливо для внутрішнього споживання в своїх країнах.
Тож, на думку експертів, пропозиція нафтопродуктів на ринку ЄС зменшиться, і ціна на паливо для українців наприкінці року може знову зрости. Яна Біляєва, Харьковские известия.